Ми прийняли положення, положення, по якому мають подаватись документи. Це порядок прийому, підготовки документів для геологорозвідки. Це стосується не лише питання бурштину, це стосується всіх корисних копалин, які розміщені на території області. Це і стосується від газових родовищ до навіть місцевого значення, до родовищ піску та глини. Це є якраз е, саме той документ, як сказати, як карта, по якій треба підтримати. Особливості цього, що там обов'язково погодження е, сільських місцевих громад, що тільки при знаходженні спільної мови, при заключенні договорів з сільськими радами, сільськими громадами є шанс тоді отримати дозвіл на геологорозвідок та видобуток корисних копалин на території Волинської області. По геологорозвідці та видобутку бурштина не було прийнято ні одне рішення. Всі рішення відхилені. Я думаю, це і повпливало те, що вже є був прийнятий порядок, що це не відповідало ці проекти рішення в даному порядку, який ми прийняли на декілька проєктів рішень раніше. Був прийнятий, думаю, що це повпливало, що розглядається зараз закон у Верховній Раді, і він прийнятий в першому читанні. І на думку, як виступав депутат Слабенко, що в багатьох проєктах рішень було, крім геологорозвідки, зазначено і видобуток. Депутат Слабенко попросив, щоб цей пункт було винесено, щоб надавати право тільки на геологорозвідку. Його пропозиція не пройшла, і, думаю, вплинуло це на думку депутатів, щоб просто ці рішення в такому вигляді, проекти рішень в такому вигляді не приймати. Ну, ми чекаємо, якщо відверто бути, чекаємо, який прийме закон Верховна Рада. В відповідності до закону, тоді на рівні обласної ради будуть прийматися рішення. Прийматися рішення, як можна з більшою користю використати дані корисні копалини, а саме бурштин, ви задали питання, для місцевих громад. Тому було розроблено порядок надання на геологорозвідку, і там обов'язково вказано, що починаючи на всіх щаблях, що має бути погоджена місцева громада на рівні сільської ради, яка буде там виставляти, наприклад, ну я скажу, може, чуть грубо, що виставляти свої умови, що їм треба буде поладити дорогу, треба зробити дитячий садочок, чи відлагодити клуб, ну, вже є певні умови. Тоді, відповідно до закону, ми подивимося, якщо закон буде дозволяти, то якісь будуть відрахування йти вже фінансові на рівні сільської ради, на рівні районної ради і на рівні обласної ради. Це було б, я вже декілька разів говорив, це було б ідеально. І тоді, відповідності до того, що зайде який інвестор, він буде дивитися, чи йому це вигідно, чи не вигідно, і це було б найкраще і найправомірніше для місцевих громад.